Вітаю! Кажуть, що зустрічі Трампа і Путіна у Будапешті не буде. Про всі міжнародні політичні події будемо зараз говорити з Петром Олещуком. Він з нами на зв'язку, політолог, доктор політичних наук, а також доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, всі були впевнені в очікуванні того, що Рубіо, Марко Рубіо, держсекретар Білого дому і міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров уже почали якісь певні домовленості, дзвінки і готовлять, готують зустріч на найвищому рівні, яка, як було заявлено, мабуть, відбудеться в Угорщині, в Будапешті. І потім виходять інші зовсім повідомлення. І як би ви розцінили таку величезну дезінформацію? Навіщо так було вчиняти?
А, ну, я думаю, що відповідь більш-менш очевидна. Я, до речі, от ще коли з'явилася в п'ятницю інформація про цю зустріч, я тоді висловив сумніви в тому, що вона відбудеться. І на це були у мене певні міркування. В першу чергу пов'язані із тим, що в рамках путінської параної важко уявити собі, що він, так би мовити, збирається, летить собі спокійно в центр Європи. І там, до речі, сьогодні почали з'являтися масово публікації в західних ЗМІ, що, мовляв, оточення Путіна попереджає його про те, щоб він не їхав в Будапешт, бо там нібито британська розвідка хоче його ліквідувати. Ну, це, звичайно, повна маячня, але вона загалом відповідає тим настроям і характеру мислення, які безпосередньо у Путін, у Путіна є. Це один момент. Другий момент. А навіщо взагалі це Путіну потрібно? От навіщо йому потрібна ця зустріч, якщо він реально ніякої війни завершувати не хоче? А, що Путін, як на мене, хоче в цій ситуації? А, він хоче, в першу чергу, тягнути час. Він хоче, щоб Україна не одержувала якісь нові види зброї, наприклад, ті самі ракети. Він хоче просто, щоб в цій ситуації далі маніпулювати бажаннями президента США якомога швидше укласти якусь угоду по завершенню війни в Україні, але при цьому не рухатися реально в цьому напрямку. Тобто логіка тут була приблизно така. Швидше за все, я думаю, що навіть вони реально з Трампом і не домовилися про якісь зустрічі в Будапешті. Це швидше були, знаєте, як завжди. Там багато хто відзначає а, в спілкуванні Трампа з Путіним таку одну цікаву рису. А Трамп постійно видає за підсумками цього спілкування бажане за дійсне. Мовляв, прекрасна угода, ми домовилися про зустріч. Потім хоч росіяни кажуть, ні, ну які, яка зустріч? Ми ні про що не домовилися, треба узгодити питання, порядок денний і так далі. І там, до речі, був такий цікавий момент, який е, відрізняв цю потенційну зустріч від зустрічі на Алясці. Це те, що попередньо мали узгодити порядок денний Лавров і Рубіо, і ми побачили, як уже на цьому етапі, власне кажучи, все і роз... все і зупинилося. Чому? Тому що суперечності вони залишилися. І максималістські вимоги росіян вони залишилися. І сподівання Трампа на те, що він якось особисто з Путіним зустрінеться і все порішає, вони виявилися марними на Алясці, а тепер вони, як то кажуть, спрацювали уже на етапі першого застережного етапу. Тому все насправді виявилося прогнозоване, але в кінцевому рахунку Путін чергове зумів, успішно маніпулюючи президентом США, затягнути час, виграти для себе цей самий час і одержати можливості в такий спосіб продовжувати нинішній формат війни.
Пане Петре, хочу запитати. <clears throat> Президент Зеленський летить у Вашингтон. Ми трошки все одно будемо ретроспективно повертатися до цієї зустрічі. І в цей момент раптом Путін вирішує, що е, він, мабуть, злякався, що без нього вирішиться питання війни, тому зателефонував. Чи саме от ваша версія, що головне було затягнути час і, затя... і втягнути, як ви кажете, да, втягнути в цю гру Трампа, який е, ну, от по-своєму кожен раз тлумачить все, що говорить російська сторона, і думає, що він уже на три кроки, десять кроків е, ближче до перемоги, ну, не можна не сказати, до Нобелівської премії миру.
Дивіться, я думаю, що тут логіка була приблизно така. Тобто Трамп використав тему із томагавками, як ми вже розуміємо, заради того, щоб тягнути Путіна в переговорний процес, і, власне кажучи, до певної міри йому це вдалося, ну, принаймні, розмову з Путіним він одержав за ініціативою самого Путіна. І судячи з заяв, які лунали весь минулий тиждень, росіяни, росіяни все ж таки достатньо серйозно поставилися до загрози постачання Україні ракет «Томагавк». Вони сприйняли це максимально серйозно, їх це дуже сильно знервувало, дуже було багато погроз, застережень, заяв про те, що це зруйнує російсько-американські відносини остаточно, і все в такому дусі. Тобто, очевидно, що Путіну не дуже подобалася ідея, що за підсумками зустрічі президента США і президента України буде оголошено про постачання Україні ракет «Томагавк». Ну і, відповідно, після цього Після розмови це питання було відкладене, тому що там Трамп щось почав розказувати знову про дипломатію, яку, якій треба дати шанс. Тобто я думаю, що тут, в принципі, Трамп дійсно, скажімо так, намацав певну тему, через яку можна тиснути на Путіна, але при цьому він цю тему розіграти достойно не зміг. І знову дав себе втягнути в болоті російських обіцянок і російських маніпуляцій.
Є ще тема, буквально <clears throat> президент Зеленський і лідери європейських країн сьогодні зробили заяву якраз стосовно поточної лінії фронту, що мала би стати відправною точкою для переговорів. От Зеленський, ну, з тексту заяви розуміємо, що Україна та партнери підтримують, в принципі, прагнення Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні, а от поточна лінія фронту має бути відправною точкою у переговорах. Ну і сторони працюють над заходами, які дозволять використовувати повну вартість іммобілізованих суверенних активів Росії, аби забезпечити Україну необхідними ресурсами. Мабуть, з цієї заяви оце найактуальніше, про що би я хотіла вас запитати. Можемо сказати, що коаліція охочих до... нарешті, чи дожали ми їх, чи, можливо, завдяки і позиції Трампа. Я думаю, що на останню роль в цьому зіграла недавня зустріч в Єгипті, в Шарм-ель-Шейху і підписання угоди про припинення вогню в секторі Газу, що ці заморожені активи Російської Федерації все ж таки будуть віддані Україні і підуть на, фактично, я так думаю, на фінансування і відновлення української держави, і її і підтримки її обороноздатності.
Ну, поки що в мене немає якоїсь нової інформації, я так розумію, там все опирається на даний момент в позицію Бельгії, на, ну, власне, в фінансових установах якої і розташована основна маса цих самих арештованих російських активів. Тобто саме в Бельгії вони розміщені, і Бельгія постійно вимагає для себе якихось нових і нових гарантій з приводу цих самих активів, тому що їх турбує те, що це стане перешкодою для того, щоб у подальшому хтось вкладав свої гроші в бельгійські банки та інші фінансові установи. При цьому треба розуміти, що інструмент, який знайдений, це так званий репараційний кредит. Тобто формально це не конфіскація, формально це кредит під заставу відповідних російських активів, при тому із розрахунку, що ці кошти все одно колись підуть в якості репарації для України за ті руйнації, які Росія здійснила, власне кажучи, проти України. От чи є тут якийсь прогрес, мені, чесно кажучи, сказати важко, але я сподіваюся, що це рішення таки буде ухвалено, і воно, власне кажучи, в інтересах самих європейців. Тому що так або інакше фінансову допомогу Україні надавати треба.
Фінансова допомога Україні в питаннях посилення української обороноздатності, вона цілком в інтересах європейців. Значить, ці кошти треба шукати, і формат репараційного кредиту – це той формат, який дозволяє європейцям зняти навантаження з власних бюджетів питання підтримки України і здійснювати цю підтримку, яка повністю в інтересах, я повторюсь, самих європейських держав. Тому я сподіваюся, що все ж таки рішення буде знайдено і ухвалено найближчим часом.
Від наших, скажімо, справ до справ цікавих Франції. От ви знаєте, перед цим ми бачили достатньо такого войовничого, прям <laughs> фотографії були з цим, з біцепсами, президента Франції Еммануеля Макрона, який, як здавалося всім, був таким вогником, який запалював коаліцію охочих, і навіть збиралися, і були заяви спільні і Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великобританії, і, власне, Еммануеля Макрона, що готується іноземний контингент, що ми готові підтримати Україну не словом, а ділом, і так далі, і так далі. А зараз ми Францію щось взагалі не чуємо. Що з ними відбувається? Чи так на цьому єгипетському форумі, єгипетському самі, саміті миру так сильно Трамп йому тиснув і дьоргав руку, що заморився і пішов а, на лікарняний Макрон?
Політична?
Ми не почули від нього якоїсь певної відозви, заяви на те, що відбулося в Вашингтоні, і на перемовини Зеленського і Трампа, і на реакцію і пропозицію стосовно наступного раунду перемовин між Трампом і Путіним, коли, можливо, на території європейського континенту відбудуться певні миротворчі заходи, чи, правильно сказати, підписання певних миротворчих угод.
Значить, що я можу сказати? Ну, швидше за все, тут впливає урядова і політична криза, яка на даний момент є у Франції. Тобто, ми пам'ятаємо відставка уряду, потім затвердження уряду, потім питання про вотум недовіри уряду, яке двічі виносилося на відповідні, ну, відповідне голосування в парламенті. Тобто, все це, я думаю, в комплексі працює на те, що зараз Франція вимушена зосередитись на внутрішньополітичних питаннях, внутрішньополітичних проблемах. Тому мені важко оцінити в цій ситуації дії президента Макрона. Ну, мабуть, він уже себе недостатньо впевнено почуває в цій ситуації, і, можливо, це впливає на ті рішення, які він ухвалює. Хоча, насправді, це дійсно виглядає дивно, тому що тривалий час Макрон виступав ледь не основним генератором, рушійною силою всіх тих кроків, які здійснювали коаліція охочих і інші європейські партнери України.
А во Франції, ось читаю, інше відбувається. <clears throat> Президент, екс-президент, але все одно Франції Саркозі, відправився в паризьку в'язницю Санте, мабуть, так казати правильно, де проведе наступні п'ять років. Е, його засудили до ув'язнення за укладення таємної угоди з лівійським диктатором Муаммаром Каддафі, в якій він зобов'язався, зобов'язався нормалізувати відносини з Лівією в обмін на шість з половиною мільйонів євро, які Каддафі виділив на його президентську кампанію. До речі, Саркозі, у нього багато різних рекордів, але він став першим лідером країн Європейського Союзу, якого ув'язнили. Він буде відбувати покарання у спеціальному відділенні для вразливих в'язнів, яке повністю ізольовано від інших злочинців. Ну, ось така, мабуть, буде. До речі, у нас був міністр юстиції Малюська, який почав продавати гарні камери. Ну, мабуть, десь же ж підглядали і вчилися. Ну, не думаю, що це було повне українське ноу-хау. Я розумію, що виглядає це як трошки курйозна тема, але насправді тема ж не курйозна, тема досить, досить небезпечна, тому що зв'язки не лише з Муаммаром Каддафі, але і російські гроші мають певний слід. І чи буде цей слід е, а проаналізовано, а потім, можливо, кримінальні справи проти певних лідерів Європейського Союзу. Звичайно, не будемо тикати пальцем, але ми ніяк не можемо не згадати пана Орбана або того ж Фіцо.
Ну, стосовно Орбана, Фіцо, там треба нагадати, що у Фіцо, наприклад, у нього вже були проблеми із законом, але це не завадило йому обратися на пост прем'єр-міністра. Стосовно Орбана, він на даний момент достатньо повністю контролює все в угорській державі, але після наступних виборів ситуація може змінитися, тому чекаємо на результати виборів. Мене, чесно кажучи, більше в контексті Саркозі цікавить його колега по керівництву європейською великою державою, пані Меркель, яка останнім часом чомусь знову вилізла в інформаційний простір. І, власне кажучи, от Саркозі і Меркель – це ті люди, які сформували а, ту систему європейських, європейської залежності від Росії, яка, власне кажучи, і спровокувала нинішню російську загрозу, нинішню російську агресію. Тому я би, чесно кажучи, більше чекав, щоб нарешті запитали пані Меркель про всі ті дії і оборудки, які вона робила з росіянами. Там нещодавно з'явилася інформація про те, що якраз перед анексією Криму в дві тисячі чотирнадцятому році німці нібито розробляли проекти військової співпраці з росіянами, навчання російських військовослужбовців за європейськими стандартами, спільні військові полігони і так далі. Тобто ми бачимо, до чого, власне кажучи, вела Меркель Німеччину, Європейський Союз, і я думаю, що щодо цього мають бути питання в першу чергу в самому Європейському Союзі.
Ну, як так трапилося, що вони виростили, а вони фактично виростили за свої гроші цього агресивного монстра на прізвище Путін, своїми регулярними фінансуваннями, купівлею російського газу. От як це все відбулося, я думаю, що це зрештою має стати предметом дослідження європейського правосуддя, тому що, повторюся, саме європейські політики виростили цього монстра.
Для наших глядачів нагадаю, що канцлер Федеративної Республіки Німеччина пан Шрьодер навіть очолював структури величезного російського концерну, ну, до певного моменту величезного і багатющого «Газпрому». Отак от. Пане Петре, не так багато часу, але хочу все-таки певний прогноз. Так як ваші прогнози дуже часто збуваються, ну, не просто збуваються, вони прям у нас втілюються на очах. Чи може відбутися до кінця цього року зустріч в форматі, одразу, в форматі двох Сполучені Штати Америки, Російська Федерація, і це буде певне високе представництво із підписанням певних договорів. Можемо згадати і риття цього тунеля під Беринговим цим, під Беринговою цією протокою, і якусь певну якусь співпрацю, про яку начебто говорили. Друге, в форматі чотирьох, коли е, конфлікт, як називає це скромно, е, частина світу, е, російсько-українська війна, російська агресія буде покарана і е, сторони будуть хоча б розведені. Тобто приклад е, угоди про припинення вогню в секторі Гази, який може відбутися, і ці чотири країни, назвіть мені, які можуть стати поручителями, бо ми знаємо, що на єгипетському саміті ні Ізраїль, ні терористичне угруповання Хамас не були присутні, а цю угоду про припинення вогню підписували зовсім інші країни. І, можливо, буде формат шести країн, згадуючи все ж те, це той же Будапештський меморандум, буде, може, інший меморандум про припинення вогню або, можливо, навіть початок мирного врегулювання війни в Україні до кінця цього року. Чи можливо оці три формати, як ви бачите їх, і хто може бути учасниками таких форматів?
Поки що неможливі, поки що я не бачу для цього передумов. Чому? Тому що немає поки що серйозного примусу до змістовних і серйозних переговорів для Путіна. Допоки Путіна в силовий спосіб, як це, наприклад, було у випадку війни на Близькому Сході, не примусять до участі у змістовних переговорах і до підписання якихось домовленостей, він ні в чому подібному участь брати не буде. Він у цьому просто не буде банально зацікавлений.
Тобто розмови про томагавки треба переводити в дії, і допоки вони не будуть переведені, ніякої реальної участі Путіна в якихось переговорах не буде. На жаль, поки що розуміння цього, очевидно, у е, керівництва Сполучених Штатів немає, тому їхні дипломатичні зусилля донедавна завершувалися в цьому напрямку нічим. І допоки вони не, не усвідомлять, що без, от там, до речі, знову ж таки, були заяви щодо того, що, наприклад, після телефонних контактів Рубіо і Лаврова стало зрозуміло, що росіяни не відмовляються від своїх максималістських вимог. І це головна перешкода на шляху до будь-якого врегулювання. Значить, їх треба примусити відмовитися від максималістських вимог. І зробити це можна лише і виключно у силовий спосіб. От коли ці силові інструменти будуть застосовані, і вони покажуть свою ефективність, тоді, можливо, росіяни відмовляться від своїх максималістських вимог, і далі можна буде йти шляхом якихось самітів в двох, трьох, чотирьох чи більше сторонніх форматах. Поки що цього не проглядається. Сам по собі блеф стосовно томагавків – це добре, але оскільки він не втілюється в життя, то, відповідно, і Путін на це реагує, знову ж таки, черговим затягуванням та відмовою від змістовних переговорів.
Пане Петре, я щиро вдячна вам за коментарі. Принагідно запрошую до нас у студію. Нашим глядачам нагадаю, що розбиралися в хитросплетінні заяв європейських лідерів, Дональда Трампа і реакції, до речі, на все це країни-агресорки Російської Федерації в міжнародній цій повістці дня, в цьому порядку денному разом з Петром Олещуком, політологом, доктором політичних наук, доцентом Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Дякую.
Лайк, підписка, коментар обов'язкові, а ми з вами ще обов'язково побачимось.